Привіт всім, з вами, як завжди, Владо. Перед початку відео ставим лайк і підписка. Що таке Dredge? Dredge – це унікальний мікс риболовлі, дослідження та містичного хорора. Ви граєте за рибалку, який опинився в загадковому архіпелазі. Спочатку все здається звичайним: ловите рибу, продаєте улов, покращуєте човен. Але що далі ви запливаєте у туманні води, то більше розумієте, що в цьому світі щось не так. Уяви собі, ти прокидаєшся на човні, навколо туман, хвилі тихо плюскочуть, а попереду ж безкрає море. Все здається спокійним, поки не настає ніч. Щось ворушиться під водою, тіні стають довшими, а твоє судно не таким уже й безпечним. Dredge – це гра, де ти не просто рибалиш, а розплутуєш моторошні таємниці. Тут кожен вилов може принести не тільки прибуток, а й прокляття. Чому Dredge варто грати у дві тисячі двадцять п'ятому році? Незвичайний геймплей. Риболовля тут не просто механіка, а частина сюжету. Ви знаходите жахливих мутованих істот, розкриваєте таємниці моря та досліджуєте зловісні місця. Атмосфера від скім, від спокійної риболовлі вдень до справжнього страху вночі. Туман приховує щось небезпечне. Моторошний, але красивий світ, стильна графіка, приємна кольорова палітра та візуальні ефекти створюють особливий настрій. Захопливий сюжет, гра повна містики, дивних персонажів і таємниць, які хочеться розгадати. Коротка, але глибока. Проходження займе вісім-десять годин, але кожна хвилина буде вартою. Вердикт: якщо вам подобаються таємничі історії, атмосферні ігри та дослідження, Dredge точно варто спробувати навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році. Всім пока, ставим лайк.